Раз тут така тема почалася із імміграційними питаннями, трохи зупинюся на критеріях, які потрібні для того, щоб отримати візу O-1A. Це робоча віза, не імміграційна, вона дозволяє жити тут і працювати в Сполучених Штатах 3 роки, і її легко поновлювати. Можна просто, якщо маєш якусь роботу, то ти просто подаєш заявку на продовження, тобі її продовжують. І що, члени твоєї сім'ї не можуть працювати по цій візі, вони не можуть, там, жінка, діти, вони не можуть отримати дозвіл на роботу, але вони можуть отримати дозвіл на навчання. І можуть навчатися, будучи тут з тобою по цій візі. Так ось, що, я це відео пишу вдогонку до самого якогось першого відео про ту проблему російського іммігранта, який тут найняв рішал, щоб вони йому замутили справу, а то виявився, що там батько і дочка, дочка робила вигляд, що вона якийсь там міграційний адвокат, а батько робив вигляд, що він в університеті працює на не просто якимось завгоспом, а і старшим куди пошлють, а людиною, яка приймає інших людей на роботу, що було не так. І що було виявлено вже значно пізніше. Вже на фінальному інтерв'ю, коли люди йшли на громадянство. Коли цей чоловік хотів отримати громадянство, тоді, коли його дружина і дитина вже це громадянство отримали. Так ось, то посилання на то відео буде десь тут, то перейдете і подивитеся. Ну і також внизу там під відео буде посилання на відео. Тому перейдете, передивитеся. А мета цього відео, воно буде цікаве таким хлопцям плюс-мінус, як я, котрі мають освіту, котрі мають досвід роботи, котрі плюс-мінус працювали в якійсь інженерній справі в Україні. То я хочу тут перелічити просто критерії на O1 візу. Їх є два типи: O-1A і O-1B. O-1A – це для наука, освіта, бізнес, технології, а O-1B – це мистецтво, кіно, телебачення. Тобто мистецтво, кіно, телебачення – це доволі широко, так само, як і наука, освіта, бізнес, технології. Наприклад, по візу O-1B отримують цілком собі порноактори. Сполучені Штати окей з цим. То всього є 8 критеріїв, і перший із них – це національні або міжнародні нагороди. Тобто нагороди за професійні досягнення, гранти, премії, конкурси, відзнаки. Тобто це має бути нагорода не за те, що ти там, не знаю, швидко проплив, тоді, коли ти це є інженер. Або ж ти там переміг на конкурсі, національному конкурсі вишивання хрестиком, тоді, коли ти там програмуєш на якійсь мові програмування. На JavaScript, наприклад, чи просто на Java.
То це мають бути якісь національні нагороди. Вони тут йдуть першим пунктом, бо, мабуть, це найпростіше і найочевидніше. Друге, це членство в професійних асоціаціях. Це членство в організаціях, де відбір базується на досягненнях, а не просто на оплаті внеску. Тобто я не знаю, в яких таких організаціях в Україні я би міг приймати участь, чи взагалі в яких організаціях як інженер я би міг приймати участь, щоб вступити в якісь асоціації, куди би мене будуть брати за те, що я маю там якісь досягнення. Я от ніколи не чув про такі організації в Україні. Якщо ви чули, може ви маєте порадити щось, то прошу порадьте в коментарях, це буде корисно для мене. Далі, третій пункт – це публікації про заявника. Не твої публікації, а про тебе. Тобто статті, інтерв'ю, огляди, де про заявника пишуть інші. Тобто там, де тебе запрошують дати інтерв'ю, щоб ти розказав, який ти крутий перець, як ти цього всього досяг. Тобто це мають бути якісь прямо якісь газети, або сайти, або якісь профільні видання. Ось такі речі. Ну, в тому числі, мабуть, ютубчики зараз теж підходять дуже добре. Четвертий – це участь як суддя чи рецензент, яке передбачає роботу інших, peer review. От peer review – це от підходить для тих, котрі постили там на GitLab речі. Бо оцей критерій гарно підганяється. Він, в принципі, для мене може бути застосований. Рецензування статей, участь в конкурсних комісіях, експертні ради. Це один із найсильніших критеріїв. Тобто, якщо ти оцінюєш роботу інших, виявляється, це один із найсильніших критеріїв. Бо оцінити тебе як якогось значного, це, схоже, не так добре працює. Ну, це я запитав у чата GPT. П'ятий. Оригінальний внесок значної цінності. Ваші розробки, методи дослідження, продукти, які використовуються іншими та мають практичний або науковий вплив. Тобто це, мабуть, те, що стосується мене, це якщо написати якийсь там фреймворк, чи приймати участь в якомусь фреймворку, який би використовувався іншим. Це, мабуть, слухай, би підійшло до моїх колег, які пиляли там регресію. Там зроблений цілий фреймворк, який використовується конторою, і він там постійно поліпшується, постійно він має якісь непрогнозовані моменти, коли він перестає працювати, тому що туди внесено зміни, але не у всі частини то було зроблено. Тому, принаймні, я думаю, що такі колеги в мене є, яких би можна було на це зааплаїти. Далі. Авторство наукових або професійних публікацій. Статті, книги, патенти, наукові журнали, міжнародні конференції, професійні платформи. Мабуть, статті, книги я би таке міг зробити. Написати якусь книженцію про те, як Як щось там програмувати, використовуючи щось просте і швидке. Хорошим прикладом була гра Quake, де було обчислення тих квадратів. Піднесення в квадрат для нього використовувався там якийсь короткий алгоритм без використання сопроцесора, копроцесора, який там робив обчислення чисел із комою, що плаває. Так, сьомий. Ключова або провідна роль у відомій компанії, університеті, лабораторії, стартапі, міжнародному проєкті. Тобто це має бути щось відоме, про яке хтось щось знає, про яке десь хтось там писав, і ти в тому всьому приймав участь і можеш показати, що ти дійсно був частиною тієї команди, яка щось таке робила. Не знаю, наскільки точний переклад цього всього, тому що коли я читав оце англійською, воно мені так не виглядало. А може, тому що я вже читаю його якийсь там, не знаю, в котрий раз, то в мене все більше і більше якихось асоціацій десь з цього приводу з'являється. Ну і восьмий пункт – це заробітна плата, висока заробітна плата. Оплата значно вище середньої по ринку. Мають бути показані контракти, офери, податкові декларації, там якісь довідки, виписи з банку, такі от речі. Це, мабуть, теж простий критерій для українських інженерів, тому що серед них є дуже багато, які отримують дуже гарну платню, особливо ті, котрі побігали, поміняли кілька робіт, то це доволі легко вдається зробити. Тобто це один із пунктів, який відносно легко довести, а на решту пунктів треба, звичайно, попрацювати. Тож, ось такі критерії, вони не складні. Тобто, ця віза, вона отримується прямо в посольстві. Якщо, наскільки я розумію, якщо ти знаходишся на території Сполучених Штатів, ти не можеш аджастнутись на цю візу, тобі треба виїхати і збігати там в якесь посольство, що для мене категорично не підходить, бо будучи тут по U4U, виїжджати звідси для того, щоб там збігати в посольство і поки я виїду, то Дональд Трамп там в черговий раз знов щось комусь заборонить і там зменшить фінансування і як там веде якийсь військовий стан, чи ще там щось нападе на Гренландію. Ну, невідомо, що там не всіх у головах, і Ризикувати звідси я би не став. Але гарні новини в тому, що оці всі критерії, вони підходять на EB-1 візу також. А ситуація з EB-1 візою така, що на неї можна аджастнутись прямо тут, будучи в Сполучених Штатах. Можна просто зробити adjustment of status. Таке. Тобто оця O1 віза, вона отримується приблизно так само добре, як і туристична віза. І як вона там, бізнес-віза, віза для бізнесу і подорожей. Тобто збираєш ці документи, подаєш посольство, отримуєш, приїжджаєш. Приїжджаєш, знаходиш тут роботу. Хоча, знаєте, щось я тут в переліку із цих критеріїв я не знайшов, що повинен бути якийсь офер на роботу. Можливо, ChatGPT не зовсім точно це все передає. Тому я десь ось тут прикріплю українську цю текстовку і англійську текстовку поруч, щоб ви самі могли оцінити. Тож, як ви почули з переліку цих критеріїв, це абсолютно нескладна задача. Вона під силу, ну не знаю, як мінімум 50% моїх колег, ті, що в Україні знаходяться. Єдине питання, що, мабуть, для них буде тим порогом, що немає чийогось досвіду, на якийсь можна було би орієнтуватися. Треба комусь це перше зробити, а потім розказати всім решту, як це робити, і перетягнути їх один по одному за собою. Тож, що? І в цьому випадку зустрінемось по цей бік кордону.